Ми знаємо, що сонце поселиться у вашому помешканні, якщо це квартира житлового комплексу «Сонячний» будівельної компанії «Вамбуд». Житловий комплекс знаходиться у південній частині Івано-Франківська, на розі вулиць Олександра Довженка та Крихівецької. Це обжитий та густонаселений район Івано-Франківська. І саме тут знаходиться маса переваг, які додають комфорту мешканцям. Чи існує в природі такий сезон, коли годину розважаються на воді, а наступну катаються на ковзанах? Аквапарк та льодова арена знаходяться зовсім поряд житлового комплексу «Сонячний». А це означає, що яка б не була погода, активний відпочинок вам забезпечений. Якщо ж ви любите проводити більше часу на свіжому повітрі, у вас є нагода робити це частіше. В цьому районі знаходиться улюблене місце відпочинку івано-франківців – парк культури та дозвілля імені Тараса Шевченка. Алеї з багаторічними деревами, міське озеро, атракціони. Тут завжди затишно і мило. Повсякденне життя пов'язано з покупками. Що саме вам необхідно, обираєте ви. Наша справа – будувати так, щоб мешканцям наших квартир було зручно щоденно купляти продукти і товари, отримувати послуги, які їм необхідні для життя. Крім 5000 квадратних метрів площ комерційного призначення, які розташувалися на перших поверхах житлового комплексу «Сонячний», зовсім поряд знаходиться багатоповерховий торгівельний центр з великим продуктовим магазином «Сільпо» на першому поверсі. Житловий комплекс «Сонячний» будівельної компанії «Вамбуд» знаходиться у обжитому мікрорайоні, який має безліч переваг. Це торгові заклади, магазини, кафе, ресторани, аптеки. Це навчальні заклади для дітей дошкільного віку, школярів та студентів. Це розвинуте транспортне сполучення, яке дозволяє швидко потрапити у будь-яку частину міста і поза його межі. Це мікрорайон, у якому зручно і приємно жити. Просякнутий сонцем, житловий комплекс «Сонячний» має вигляд об'єднаних у ціле декількох багатоповерхових будинків. Виконаний у сучасному дизайні, який відповідає теперішнім актуальним вимогам та потребам часу. Більше 15 під'їздів, внутрішній двір, дитячі майданчики, паркінги, підведення до міських комунікацій, інтернету та кабельного телебачення, обслуговування власним ЖО, встановлені безшумні ліфти «Отіс». Всі вікна та лоджії облаштовані металопластиковими склопакетами. Все виконано в єдиному стилі, і всі використані матеріали не несуть шкоду людському здоров'ю. Площу всередині комплексу, яку зазвичай в нашому місті займають три гіпермаркети, ми відвели під торгові заклади. Ресторан, магазини, стоматологічний кабінет, аптека, фітнес-центр. І це ще не повний список переваг житлового комплексу «Сонячний».
Яку площу сонячного простору бажаєте замовити? Квартири житлового комплексу «Сонячний» площею від 39 до 150 квадратних метрів, розроблені по сучасному проекту, до вашої уваги. Загальна стратегія планування квартир комплексу – врахувати сучасні потреби мешканців та запропонувати найкращі вирішення, пристосовані для комфортного проживання. Всі поверхні квартири, що готуються до здачі, стіни та підлога ідеально рівні за рахунок чистової стяжки, яка виконана за сучасними європейськими стандартами. Це значно спрощує процедуру укладання ламінату, паркету, нанесення ґрунтівки, фарби, шпалер тощо. В кожній квартирі встановлені п'ятикамерні металопластикові вікна з енергозберігаючим склопакетом німецької фірми «Алюпласт». Відкриваючи якісні вхідні броньовані двері українського виробника, тепер вже вашого нового житла, по традиції пустіть першим котика. Кажуть, на щастя. Не любите, коли мерзнуть ніжки? І не полюбляєте доріжки та килими? Саме для вас встановлено обладнання для обігріву підлоги. Не треба оббивати пороги комунальних служб міста. Розведена електропроводка та встановлені усі необхідні лічильники. Безперечна перевага – економить час та кошти. Ми подбали, щоб ви отримали найкращу техніку. У кожній квартирі встановили по якісному газовому котлу, виробленому у Європі. У більшості квартир спроєктована велика кухня, широкі лоджії. Висота стелі 2,8 метра. Додатково до перелічених переваг, житловий комплекс «Сонячний» пишається тим, що може запропонувати спеціально для мешканців приватний дитячий садок, пункти охорони на в'їздах у комплекс, власну автостоянку та освітлення сходової клітки і внутрішнього двору завдяки альтернативним джерелам енергії, встановленим сонячним батареям. Так хочеться, щоб лише сонячний настрій щодня супроводжував проживання у житловому комплексі «Сонячний» будівельної компанії «Вамбуд». Щоб промінчики щастя осяювали обличчя всієї вашої родини. І нова квартира стала початком нового та світлого етапу вашого життя. Ми завжди раді бачити вас у нашому офісі. Бажаючим придбати житло, пропонуємо вигідні умови. Розтермінування платежів, забезпечення іпотечним кредитуванням, особливі програми лояльності для покупців, які здійснюють увесь платіж і не потребують розтермінування. З любов'ю та повагою. Будівельна компанія «Вамбуд».